Раритет, каже замовник, але хоче, щоб працював. Ностальгія в нього, може в дитинстві був такий, а може це він і є, я не уточнював. Зберіглася тільки камера без батареї, але працювати без неї він відмовляється. А нові стоять непристойно і їх ємність всього 820 мА. Для розуміння, що таке 820 мА? Ось 850 мА батарея від електронної сигарети, і вона більш ніж у половину менше, ніж елемент формату 18650, який використовується в оригінальній батареї. Але ємність цього елемента 3000, а не 820. Так що ми просто зробимо холдер замість самої батареї. Але холдер трішечки не влізає, треба спиляти стінку. Трохи. Так чому все ж таки холдер? Ну, по-перше, в нього елементи зручно змінювати, а не переробляти заводську батарею. Набувається універсальність застосування елементів. Хочеш в камеру використовуєш, хочеш у ліхтарик, а хоч назад у павербанк установи. Так можна ж кілька заводських акумуляторів купити та й не займатися цим. Так можна, але тільки як до цієї камери їх і застосовувати більше нікуди. А про їх мізерну ємність я вже казав. В ідеалі потрібен холдер закритого типу з кришкою, але він значно більший і просто не підходить фізично. Замовник був не проти, так що заварюємо чайок, беремо масло, печиво і милуємося процесом.
Так як холдер у нас замінює батарею, то датчик присутності батареї за фактом просто кнопка. Ми випаюємо, а контакти спаюємо разом. Батарея у нас тепер завжди. А що буде, якщо переплутати батареї місцями? Питання, яке з'явилося у вас ще на перших секундах. Так от, нічого. Маленький SMD діод Шоттки, впаяний всередини, не дозволить використовувати неправильно підключені батареї. Камера просто не вимкнеться, доки батареї не поставлять правильно. І хоч це повністю вбиває функцію зарядки цих елементів через камеру, якою, до речі, так і ніхто і ніколи не користувався, то за відсутності рідної зарядки це і не вийде. Тож нічого ми не втрачаємо. А зарядки для елементів 18650, як і самі елементи, замовник має.
Нифига!